В облдержадміністрації відбувся круглий стіл на тему «Роль державних органів влади, суспільних і громадських організацій в рішенні проблем насильства та торгівлі людьми». Саме представники цих структур зібралися, аби обговорити актуальність проблеми та сформувати стратегію їх вирішення.
Создать новую стратегию, которая бы определила направление создания законодательной базы, создание законодательной базы, которая будет защищать права людей в Украине. И сегодня мы проанализируем то, что было сделано государственными структурами, то, что было сделано общественными организациями, и создадим рабочую группу, которая будет работать в направлении создания такой стратегии на уровне региона.
Фахівці говорять, що проблема сімейного насильства суттєва і вирішити її досить важко. У дві тисячі одинадцятому році до судів надійшло більше чотирьох тисяч справ, пов'язаних з сімейним насильством. Проте останнім часом цифра поступово зменшується.
Хотілося б сказати, що за останні роки це дещо зменшується, це надходження матеріалів, матеріалів цих справ. От. Але я все-таки вважаю, що це перш за все тому, що працівники міліції, і особливо інспектора, дільничні інспектора, вони не, не допрацьовують.
Як не дивно, говорять учасники круглого столу, в Полтаві також існує торгівля людьми. Лише з початку цього року відкрито два кримінальні провадження за відповідною статтею Кримінального кодексу України.
Так, це в цьому році вони зареєстровані. Один пов'язаний із вербуванням жінок для подальшої сексуальної експлуатації, інший пов'язаний із незаконною угодою щодо дитини.
Головним чином учасники засідання говорять про неповний контроль проблеми насильства, адже багато жінок та дітей, які стали жертвами жорстокого поводження, просто бояться звертатися по допомогу. Їм радять не приховувати та терпіти знущання, а звертатися у відповідні служби.